Сезон у розпалі. На рівненських ринках масово продають абрикоси та персики. До обласного центру везуть їх з міст України та з-за кордону.
У нас є абрикоса чернівецька по 60 гривень, є Молдова 85 гривень, дуже смачна, солодка, можна дати попробувати, нате, пробуйте. І є у нас така чернівецька по 70 гривень. Дуже вкусна, ананаска називається. Ну, люди трохи бояться брати, тому що не думають, що вона зелена, вона дуже смачна. Персики у нас йдуть Одеса і Чернівці. Це чернівецький персик, дуже смачний, 65 гривень стоїть.
Продавці розповідають, ціни в порівнянні з минулим роком не змінилися та з часом зростуть.
Я думаю, що на 2 тижні буде однаково, а потім подорожчає.
За сезонними фруктами вже є покупці. Рівнянка Марина цього року купує персики вперше. Каже, вони багаті на вітаміни.
Вітаміни – це корисно, овочі, фрукти, коли особливо вони сезонні, їх потрібно якраз в цей час дуже активно їсти.
Пані Ольга приїхала у Рівне з Великого Житина. Жінка поки не планує купувати абрикоси, адже у саду має чимало плодових дерев.
На ціни не звертала уваги, особливо на персики, абрикоси, тому що проживаю в селі, є трішки своїх фруктів, ягід, тому поки що наразі не купувала фрукти.
Пані Любов приїхала з Іспанії. У Рівному купує фрукти, які за кордоном не придбаєш або які дорого вартують. Проте персики в перелік покупок не входять. Мовляв, ціни що в Іспанії, що в Україні майже ідентичні.
Я наїдаюсь тут фруктів українських, а там персики різні є. Зважте мені черешні і полуниці.
Розпочався на ринку ще й сезон кавунів. Поки їх небагато, везуть з Молдови. Кілограм вартує 45 гривень.
Такой самый, в прошлый год тоже такой самый было. С Одесса было, сейчас скоро Одесса будет. И Закарпатье тоже уже выращивают.
Продавці кажуть, за 2-3 тижні ціна на кавуни впаде, адже привозитимуть їх не лише з-за кордону, а й з регіонів України. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.